Різдвяний мюзикл «Жив пес Сірко».
Я ще все, що ти нам забороняв, все буду тут говорити.
<laughs>
Як ця роль вообще в мене прийшла?
Прийшла.
А мені дуже важко. І тому інколи мені здається, що в мене неприродньо виходить.
Михайло Федоров, ну, звісно, що він знімався без гонорару, тому що він держслужбовець. Mm-hmm. Який герой найбільш нестандартний?
Чупакабра.
Я до кінця не знав, насправді, хто я, якщо що.
Не було Серйозно?
Да.
У мене головна нерозмовна роль в цьому мюзиклі.
Лайфхак – не думати про те, що ти е, замерз.
Їсть про те, що ти хочеш їсти.
Да, і готуйте ванну для свіща. Так, ванна для свіща повністю залита кефіром і шампанським впереміжку. Да, дякую, все.
Привіт, друзі! Мене звати Катя Сташко, і це Backstage Show. І сьогодні ми з вами приїхали на зйомки різдвяного мюзиклу, який називається «Жив пес Сірко». І режисером його став відомий стендап-комік Василь Байдак. Тож ходімо дивитися, як знімається мюзикл і що відбувається на знімальному майданчику.
І щоб були такі швидкі зйомки, як розбиття тарілки.
Вась, ми сьогодні знімаємо з вами, ну, не ми з вами, а ви знімаєте.
А, ось так ви вже зразу, да?
<laughs> Ну, а раптом, я бачу, я, я в цьому, в капелюсі, думаю, мало ли, ще ще візьмуть мене <laughs> якимось.
<laughs> Це ви. Ну да, в капелюх. Я в кепці якійсь.
Знімаємо різдвяний мюзикл. В першу чергу, розкажіть, в принципі, про цей мюзикл.
Yes.
Що це буде за історія?
Це буде історія усім відома, ось, тому що мюзикли – це в першу чергу пародія, тому це така класна історія. У нас буде пародія на казку Сірко. Ось це та сама, ви ще могли знати, як в мультику «Жив був пес», ось, але це першочергово, це казка Сірко, це про пса, який жив, був, а потім не задовільнив хазяїна і його вигнали.
Так, так.
Ось, а ми вирішили знайти вектор і подумати, що відбувалося під час цього в родині самій. От, тому що історію там про Сірка, як він там тусив в лісі, ми знаємо, а от що люди робили в цей момент, а там багато, багато драми, багато екшена.
Угу. Ми не знаємо.
Камера? Звук не, не пишем. Да, і тільки наушник тебе заліз назад, ти сразу же ж кайфуєш. Кидає яблуко в глечик, оце його розвага. От, а ти, я думаю, щось на обійсті пораєшся. Тримаєш отак. Назад і знов почекай. Так, все, оце твоя історія. Е, дивися, у нас супер загальний, дія лавочка, е, дія ось там. Чудово було, дякую дуже.
Це перший саме, саме мюзикл у вас?
Так, так. Я зрозуміла це <laughs> сьогодні на зйомках, що в мене була така дитяча мрія, ще коли е, були мюзикли Паперніка, якщо ви пам'ятаєте, «Вечора на хуторі близ Диканьки».
Угу. Ой, звісно.
Я завжди пам'ятаю, що я дивилась. Це, по-перше, була така дуже об'єднувача історія. І я ще пам'ятаю, ну, колись я познайомилась з Паперніком, я думала, що це ну просто вау, це типу вишак.
Вау.
І от зараз я теж знімаюсь в мюзиклі. Ну, я не співаю, бо я не спів...
Ага. <laughs> Ну, але може ще до кінця, якби, ну, мюзикл ще не відзнятий.
Не... Ні, ну може, може.
<laughs>
<laughs> І ще декілька днів, може, я навчусь.
Ну, так. Вам подзвонив Василь Байдак, запропонував, чи як ви потрапили до цього мюзиклу?
А я думаю, що це все сталося після нашого бачення, в якому я теж брала участь, ми там познайомились, і вони вирішили дати мені цікаву роль.
Угу. Що за роль, до речі?
Я сьогодні граю маму.
Маму, і ви, ну, це виходить як головна роль.
Ну, одна із головних, я думаю.
Угу. Я так розумію, що слів багато.
Дуже багато. Класно, що це не театр, і можна стопнутися, і тобі можуть підказати.
Угу.
Але, чесно кажучи, вчити слова для мене це завжди було проблемою.
Угу.
Тому я більше запам'ятовую їх якось інтуїтивно, ну, більше запам'ятовую сам сенс. Я, чесно кажучи, сьогодні стримую себе, щоб не жартувати, бо я все-таки по сценарію маю бути така серйозна, добра, розуміюча мама. А мені дуже важко. І тому інколи мені здається, що в мене неприродньо виходить грати свою роль.
Е, Ярик, в цю сторону. Це ж як його кіт роздер. Подъезд сейчас туда, чисто туда.
А ні, ми підшивали отут.
Е, Катя, ми... Це все. Да, хорошо, ось така історія. Угу.
Ну, ми щас, я хочу фіксануть і обстричь, типа, просто дерево перекрити оце бокове, бо воно таке.
Ага.
Ви граєте злодія, наскільки я знаю.
Так.
Не було так?
Я до кінця не знав, насправді, хто я, якщо що.
Серйозно?
Да.
<laughs> А коли дізналися, то не казали, типу, а може ще когось, ні?
Це все супер. Та ні, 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 ні. Та навіщо?
Не було. Як готувалися до ролі? Як це має бути? Чи обговорювали з режисером?
Е, та ні, просто ми обговорювали це з сценаристом, з Юрою Корогодіним, з режисером я ще не бачився ще. Все одно я не граю тут злодія, злодія. Ми всі граємо комедію і Перебільшення, всяке таке інше.
Ну так.
Тому зараз на майданчикі, звісно, коли будемо зустрічатися всі разом, ми будемо допрацьовувати. Ми вже декілька разів прочитали з моєю партнеркою, з Наташею Гаріповою, наші е, лінії, понакидували якихось жартів.
Угу.
Василь, іди сюди, зараз просто піде, піде собака купатися.
Це зайти на цей. Ні-ні-ні, цей текст буде.
Да, я маю на увазі, що потім, коли...
Так.
Текст починається, коли я кажу, мені шкода тебе, така може обманути.
Ми заїжджаємо в ту сторону, тому типа, Даша заходить просто по ліву сторону.
Ну да.
Е...
Коли от вам сказали, що у вас там роль злодійки, як ви продумували собі, що робити? Чи, можливо, згадували якийсь свій досвід?
Ну, по-перше, я подивилась ще раз відео, якщо ви пам'ятаєте, <laughs> був такий, коли медбрат катить качалку і говорить, у нее началась родовая деятельность. Не пам'ятаєте, ні?
Не пам'ятаю.
Це дуже смішне відео, там п'ятнадцять хвилин, людина намагається сказати свій текст, а в нього текст, типу, нужно сказати просто, що в неї почались роди, срочно її в операційну.
Ага. Ага. Ага.
А він не може це сказати, і це розриває там всю а, групу.
Угу.
Це дуже смішне відео, подивіться обов'язково.
Ага.
Ось, а, а як я готувалася до цієї ролі? Було, вообще, давайте так, як ця роль вообще в мене прийшла?
Так. Прийшла <laughs> до вас, так.
Значить, я у Лесі Патаки на студії міряю костюм мухи.
Угу.
Е, значить, мені дзвонить Ілля із Мегого а, по відеозв'язку, що дуже незвично.
Угу. Ви в костюмі мусі, мухи.
<laughs> Я в костюмі мухи говорю, говорю, як справи? А він каже, хочеш бути злодійкою? Я говорю, що б це не означало, ну давай. Дай мені одно ще слово, щоб я типу, він говорить, Вася Байдак. Я говорю, добре. Потім мені об'яснили, що це мюзикл, що це казка.
Угу.
Мені дали маленький сценарій, там сцену одну.
Угу.
І я зі своєю наставницею Настю Капінос, акторкою, ми пройшли цей текст, ми розібрали кожну фразу і тому подібне.
Угу. Угу. Угу.
І вчора ввечері мені присилають уже весь сценарій, я відкриваю, а там взагалі інша <laughs> сцена. І я іменно, а, а я закриваю, так от, я розумію, що я нічого зараз все одно не зроблю.
Ага. Ну да.
І я, да, я вирішила на ніч подивитися е, фільм про злодіїв, е, «Крадіжка в музеї», щось таке.
Завтра розберемося. Угу. Угу.
Але я, я заснула. <laughs> В общем, я не змогла підготуватись до ролі.
Ось туалет є. Е, ось.
Або давай, блін, в такому, в такому.
А? Ще чуть-чуть, я, я подивлюсь.
По факту, перша розмовна сцена в мене буде тільки зараз, бачите, зараз уже вечір. Приїхала сюди в сім ранку. Тому...
Жесть.
<laughs> Але в мене, ви потім побачите, ви потім побачите, в мене дуже велика, але не розмовна роль. В мене головна нерозмовна роль в цьому мюзиклі.
А, до речі, якщо ви зранку самого, як ви не змерзли?
Ну, я змерзала вже декілька разів, і я вже, да, я, ну, було сьогодні все вже.
Лайфхак який? А, так?
І скумбрії я поїла, і...
Угу.
<laughs>
Да, можна, будь ласка, ще сімдесят Рафаела?
Кілограмів, я сподіваюся.
Е, ні, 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 сімдесят штук. І Бейліса, будь ласка.
Сценарій.
Пазік просив помити ноги Бейлісом. Будь ласка, виконувати.
Який герой найбільш нестандартний?
Чупакабра. Але її не буде.
<laughs> А хто буде?
<laughs> Альфа-Вовк.
Ага, а пес Сірко?
Е, Пес Сірко, так, буде, у нас буде грати Позитив.
А чого позитив?
Олексій Позитив. А тому що він схожий на пса Сірка.
Серйозно?
Він такий побитий життям пес із сумними очима.
А як він відреагував, коли йому запропонували саме цю роль?
Він казав, я чекав це все своє життя.
Я так і знала.
Так, так, і він сказав так само, я так і знав.
Ми не проводимо кастинг в класичному розумінні, коли приходить там актор, він себе показує. Ми навпаки працювали. Ми розуміли, що у нас є роль, і під цю роль підходить по типу, по своєму тембру, по подачі і по матеріалу артист. І у нас був, наприклад, там кілька варіантів на цю роль, да, акторів.
Угу.
І ми зв'язалися з одним, з другим, з третім. І хтось, наприклад, говорить, ми не можемо, ми на гастролях.
Угу.
А хтось говорить, супер, клас, давайте домовлятися. І ми так рухались. По кастингу тут у нас останнє слово було за режисером. Ми зі свого боку пропонували різні варіанти. От, наприклад, нам дуже подобається Віктор Андрієнко. І ми зайшли на його інстаграм, а у нього жив був пес, от мультфільм, який знятий за казкою Сірко, на яку ми знімаємо.
Угу.
І він згадав, що ювілей цього мультфільму.
Угу.
І ми одразу з ним зв'язуємося, говоримо, ми пропонуємо вам роль Вовка.
Ага.
І е, його менеджер говорить, вау, це неймовірно, супер, дати зйомки, давайте кажіть, ми вообще за.
Угу.
Ми називаємо дату, а у нього в цей період гастролі. І ми розуміємо, що е, так, ми будемо шукати далі. І знайшли суперкласного Вовка, Марка Куцевалова. Він відпрацював геніально, мені здається.
Угу.
І це буде таке нове бачення Вовка.
Багато імпровізації, тому що, на мою думку, ну, не можна взагалі. У нас суперкласні актори, суперкласні імпровізатори, і взагалі у кожної людини є своя класна органіка, і якраз, як на мене, задача, особливо в різдвяному мюзиклі, де є багато пласту комедії, це не сковувати і не давати ну, прям чіткі задачі. Тому у нас всі в органіці існують, і все дуже класно, смішно виходить.
Що найважче в роботі режисера на, власне, на цьому мюзиклі?
Це просто завжди фіксування таймінгів, і це завжди боротьба з тим, що, що, що типу, ти розумієш, що в тебе піджимають таймінги, але ти хочеш зробити краще, смішніше.
Тиша!
Працюємо.
Таймінги абсолютно нерозумні, і, типу, можна було більше, але це все завжди впирається в бюджети, тому що, ну, кожен знімальний день – це дійсно великий удар по бюджету, типу, це сильно дорого, тому у нас іде максимальна оптимізація графіку, інколи, типу, прям овер.
Угу. Угу.
Е, ось, але нічого, працюємо, поки, поки встигаємо. Прямо зараз, через те, що от ми з вами пишемо, ми відстаємо від графіка, але Мегого платить, тому все окей.
Клас, а можна нам теж?
<laughs> Хочете річну підписку Мегого?
Да, давайте.
І ви хочете? І ви? Ось Ілюха, він прям вам подарує її.
Ілля, ми запам'ятали вас. А...
Покажіть його в кадр, щоб типу, потім йому було ще стидно. З двох камер. Дивись. А давайте їх реально кидай, якщо що. Подивись. Олег, будь ласка, останнє. Кінь наверх дуже.
Чи можна порівняти, до речі, цей досвід зйомок саме у мюзиклі з досвідом зйомок в повнометражному фільмі, який, в якому ви знялися не так давно?
Це все залежить від того, як ти ставишся до зйомок. Мені здається, що всі зйомки, ну, це кліп, зйомка в рекламі, рілс, мюзикл, кіно. Ти повинен ставитись до цього з повагою до тих, хто працює на, над всім цим.
Угу.
Тому не можна, типу, аби як. Ну, звісно, тут нема, єдине, що тут не було, не було читок місяць, яких вичитування тексту і всього іншого.
Угу. І за, заучування цього тексту.
Насправді в кіно теж ніхто, немає такого, що хтось вчить текст прямо. Є дія, в якій ти живеш, і є, не знаю, обставини, в яких ти знаходишся, і є початок і кінець. І для, якщо ви звернете увагу, звернете увагу на в цілому на кіно, якщо це не, якщо це жанрове якесь кіно, то, скоріш за все, ви побачите, що діалогів, ну, в якихось фільмах не так же багато.
Угу.
Все одно все залежить від дії. Тож текст – це най... Фу! Вибачте.
<laughs>
Текст, текст – це не найскладніше. Найскладніше саме існування.
Е,
А що, до речі, на зйомках було цікавого?
В мене костюм, потім побачите, в мене тут корсет е, такий. І, значить, ми сидимо з Юрієм Карагодіним, дороблюємо е, сцену нашу, тому що ми її заново перебрали, переписали.
Угу.
І ми сидимо і пишемо, і я що беру, і так ногою, типу, рукою по ноге, І так розумієш, у мене, типу, ну, я ну, не відчуваю ногу. Ну, я така беру ногу, так, ну, типу, такий, о, тут уже відчуваю. І я розумію, що, типу, корсет сильно пережав мені. І я реально не відчуваю ногу. І я така, так, ну, треба щось робити, значить, і ми знімаємо там корсети і подібне. Вот. А потім знову була така вже інша нога. Коротше, кор- корсети, дами.
Корсети зло.
Воно вам не треба, не ваше.
Заходимо в кадр. Е, трошки пан, пан голова, трошки по собі лівіше.
Давай ще.
Хлопці, це ж на цей звук ви маєте піти.
Е, давай ще раз, давай з тобою.
Ще раз, давай, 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 на моторі.
Раз, два, три.
Там посередині трошечки все чуть-чуть ширше, чуть-чуть.
Дивись, вони можуть вже з цієї точки починати. У нас цей початок є.
Цей був, да. Ви стаємо на точечки.
Е, одразу на точки, з тої точки вже.
Працюємо.
Один.
Е, буде суперкрупний. Ех.
Що, летимо, я, я вішаюсь одразу на...
Е, да, да, да.
Домовленостям.
Всі абсолютно артисти працюють за гонорари.
А, з гонорару. Угу.
Ми всім платимо гроші, тому що це важливий момент. Коли ти працюєш без гонорара, відповідно, ти не знаєш, чи якщо людині в цей день запропонують якусь комерційну зйомку чи ще щось, то вона відмовиться.
Угу.
І це великі дуже ризики, тому що це великий проект, коли ти знімаєш цілих п'ять днів, а потім ще у нас ну, великий цикл предпродакшена і постпродакшена, ну, ти не можеш тут ризикувати.
Це ризик, так.
Відповідно, у нас гонорари точно з усіма. У нас є деякі не артисти, а такі камео. От, mm-hmm. наприклад, от минулого року у нас було камео, я вважаю, таке супер прям зіркове. Це коли у нас міністр прям цілий знявся Михайло Федоров.
Угу.
Ну, звісно, що він знімався без гонорару, тому що він держслужбовець, він виділив свого часу півгодини, все було підготовлено, він так приїхав, сів в кадр, і він грав самого себе, якщо він їде в електричці.
Угу. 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 Угу.
І це дуже теж цікаво для людей, тому що це несподівано, ми ніде його не анонсували.
Слава Ісусу Христу заборонив говорити.
О, серйозно?
Mm, да, да, він дуже сатаніст.
Хто ця людина? Ми, ми покажемо його.
<laughs>
О, там оце Сірко, Сірко, Оксана, йди сюди. Тут от десь щось, може, вириваєш.
Так, а що ж там може творить?
Вась, Вась, Вась.
Е, виривати, виривати, може щось віничком, якщо, якщо є.
Виривати бур'яни?
Може...
Ти вліво по собі зроби просто, Вась.
Доверни трошки.
Ні, вліво по собі.
Ага.
Ще, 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 от так, да.
Василь Байдак дуже комфортний режисер, і він дуже лояльний. І якщо ти щось не хочеш робити, і кажеш, ну, будь ласка, я не хочу. І він каже, ну, добре.
І можемо змінювати сценарій, так?
Але, але він знаходить цікаве рішення в сценарії, щоб це було цікаво, щоб сюжет від цього не постраждав.
А ну.
Вася просто дуже любить імпровізацію, коли всім е, в кадрі кайфово. І коли <clears throat> всім комфортно і всі в такій, типу, в легкому вайбі, то дуже багато простору для імпровізації, для того, щоб змінити щось.
Угу.
Е, і він дає це зробити. І він дає це не тільки акторам зробити, а й команді знімальній.
Угу. Угу.
Тобто Я бачила, скільки разів давали спробувати фільтри і тому подібне, щоб добитись того кадру, який хоче оператор-постановник.
Перез... Ага. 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 Най... Найвимогливіший в нас оператор-постановник.
<laughs> Я думаю, що він просто дуже до себе вимогливий.
Працювати з артистами – це, ну, це ж творчі люди, у них своє якесь бачення. Перетиналися оці от різні погляди, якісь суперечки виникали?
Марко брехався.
Що?
А, це не... Нічого, нічого, давайте далі, наступне.
Ні, це, це було цікаво.
А, попалась на мій крючок. Е, та ні, ні, ні. Саме головне для мене, щоб, типу, всім було комфортно на знімальному майданчику. Це саме головне.
Ви голос не підвищуєте, якщо щось роблять не так.
Е, ні, коли ми розуміємо, що десь там е, тиша треба, а її немає, то тоді можна, звичайно.
Да, ми чули.
Ну от, да, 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 бач, а це ви шуміли.
Да, от. Ні. Вони. Не я.
Е, півроку.
Ні.
Скорочуємо на півроку, хорошо?
Ні, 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 ну в смысле.
Не річна підписка, а півроку. Угу. Давай е, три місяці. Угу.
Ні.
дев'ятсот чотири.
Да, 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 класно. І е, там класно було, коли ти взяла е, кучку доларів і кинула в Дантеса. Да, важко було посчитати. Олег, ну тебе знімають, якось пограй щось на камеру. Треба бути обережнішим, тому що...
Ще із цікавих історій, все-таки ми хочемо, щоб це була е, сама казка, вона, ну, така міжсезонна, але ми ж знімаємо, показуємо її на Різдво, і там є у нас частина різдвяної, прям такої теми. І е, багато артистів свої пісні говорять, ми там е, різдвяний додамо трошки колорит. І це прям супер класно, тобто у нас будуть ці такі унікальні моменти.
Ти.
Міша правильно написав повністю пісню, і це, ну, такий неймовірний реп, я думаю, що ви будете в захваті абсолютно, тому що це реп, який читає нотаріус, коли вовк і, і, і вовк, і а, пес приходять підписати і завірити договір.
Угу. Воу. Чи є якісь забобони у вас, можливо, з'явилися, як навіть вже у акторки такої?
Ні, у мене таких немає. Але в мене була одна історія, коли мене попросили, щоб я не, не вчила роль, не повторювала.
Ага.
Це було замовляння Нечая на зйомках е, фільму «Довбуш».
Угу.
Я пішла на манікюр якраз перед е, день перед репетицією, і мені сказали зробити манікюр, бо будуть в кадрі руки, і там не, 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 ну, не треба був лак, тобто мали бути такі автентичні руки.
Угу.
Е, і я, поки мені це робили, я сиділа, повторювала роль, бо мені ж сьогодні вже треба було її робити. От, і стало темно, і знову пішов дощ. Тому, е, мабуть, потім Олесь Саня мені написав, щоб я не робила цього.
<laughs> Не робила цього.
Бо в них якраз були зйомки на вулиці.
О, і ви прямо якраз викликали їм дощ.
Ну, я не спеціально, я думаю, що це збіг обставин.
Від нас, е, від вас зараз е, нічого, нічого, нічого. І покурити теж хорошо. Тебе просто от ця історія. І ти кажеш, знаєш, що це означає?
Може їм там теж, а ти їм там теж?
Зробив, зробив, зробив.
Все, є.
Реквізит треба чистити вже на Netflix. От, от треба, це все треба прибирати тільки. Ну,
Норвегія, так.
Виганяй всіх розворот.
Е, все, всі виходимо.
Тут у нас вже готово все.
Найскладніше для вас на зйомках?
Е, очікування. Всі знають, що зйомки – це сімдесят відсотків очікування, бо перші мої зйомки, коли я знімалася в якомусь серіалі українському, я була ментом.
Угу.
І е, я приїхала на майданчик о сьомій ранку, і моя сцена була у другій ночі. Ми знімали в тюрмі. Я тупо просто весь день сиділа в тюрмі і чекала в формі, <laughs> коли мені треба буде вже зняти щось. І там по факту одна була якась у мене фраза, щось типу на кшталт «Ну давай, колись». Ну, щось таке, типу, просто вообще дуже, ну, одна фраза. І я, я думала, що ну, там якась ну, велика сцена, а її потім сократили, тому що вже, ну, вже всіх треба було відпускати, там переработка була жестчайша.
Угу.
Це ще було до комендантської, до всього. До всього.
Ага.
І, е, і мені текст скатнули, і в итоге я вчила там такий монолог, і мені просто залишили одне слово, і все.
А ще дуже прикольно, що перша роль е, мент, <laughs> а зараз злодій.
Да-да-да.
<laughs> Оце дуже прикольно.
Я зі всіх сторон вирішила подивитися на це.
Яка буде наступна, до речі, яку б хотіли зіграти?
Я взагалі, типу, я дуже хотіла би працювати в кіно, але, е, може, як режисер.
Угу.
Ну, це моя мрія. Я просто завжди, коли я їду кудись і бачу, старвагіни стоять, і мені завжди хочеться вийти і сказати, так, ну що ти, давайте.
Угу.
Всі на моторі.
О, а можна ви?
Вам видно моє взуття в кадрі, бо я ж в своєму.
Е, ні, не видно.
А коли полізе?
От зараз може бути видно.
Є, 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 стоп.
Дуже дякую, Пазік, дуже класно. Це дійсно вони шуміли, я поняв. <laughs> А цьому, цьому місячна, він заходив в кадр постійно. Дякую вам.
Да, дякую вам.
Да.
Дуже, дуже приємно познайомитися, правда.
Навзаєм.
Так давайте покличемо когось там, поки нам ставлять світло, давай.
ікс чотири, да, ми?
Да, ну пока, пока, пока. Буде хорошо.
Ага. Е, можна, будь ласка, художників попросити більше яблук назбирати?
Тож, різдвяний мюзикл «Жив пес Сірко». Майже тридцять артистів, п'ять днів зйомок і щодня на знімальному майданчику є песик. Такий вам цікавий факт. Ну а побачимо ми цей мюзикл різдвяний вже на Різдво, власне. Буде круто, це точно. Угу.